Шановні, я не на місяці. Я на березі річки. Оце так припливи, відливи з заливу Фанді. Подивіться, яка то краса. тринадцятого березня. Вирішила, все-таки ми їхали мимо, і я подивилася, це невимовно зачаровує, привертає увагу. Я не знаю, як ви це можете розцінити, але подивіться. Ось це така річка. Ось дорога, де тракторони бігають. Я вже з цього місця давно знімала, показувала відео, але це вперше таке бачу. Вирішила поділитися з вами. Бачите? Не знаю, скільки це протримається, але це такі льодяні глиби. Подивіться, стікають, тут така, така велич, така природа, така... Ну, ніхто не вмішувався в неї, бачите? Вода прибуває, відбуває, отам от видно русло. Бачите? Чути, як капельки води капають. Ось особливо ось оця частинка, не знаю, ось вона, подивіться. Ось така краса, не знаю. У мене описувати слів немає, просто хочеться подивитися. Я такого не бачила. Гарно, красиво, незвично, бачите. Зараз якраз відлив, тому немає води, але вода заходить аж сюди. Бачите, це я на бережку стою. Я максимум приблизила, щоб от відчути оце все. Бачите, вода тут відходила, оці щілини. Така краса. Дякую вам, хто подорожував зі мною, кому цікаво. Всім дякую. Бувайте здорові!